Друзі, привіт! Ще один знак у Трускавці, про який місцеві знають, а якщо людина приїжджає з іншого міста, от Данилишиних їдемо і з'їжджаємо в сторону Карпат до вулиці Помірецька. Ось тут ми поїхали, все гаразд. І ось коли кущі занесло, ага, ось. Здається, що ця вулиця головна, але, але ось там у кущах влітку він зелений, а взимку, бачите, його він зливається з фоном. Здається, що ця, саме ця вулиця головна, вона і накатана більше. Ось, але ж тут треба дати перевагу, хто їде по Помірецькій. Тобто Помірецька звертає. Ось така історія. Будьте уважні.